Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 4 грудня. У хатині Санта-Клауса від самого ранку тривала бурхлива дискусія про те, як вчинити з несподіваними гостями. У цей час Непосидько готувався до першого в цьому році завдання з розвідки. Він повісив на шию чарівний свисток і уважно прочитав записку з адресою. Дитина на ім'я Федір? Будинок на Каштановій вулиці? Схоже, я вже був там раніше, бурмотів він собі під ніс. Ельф смутно пригадував, це було місце, де на підлозі, ліжку на полицях валялося багато іграшок. Вони, певно, й не помітять мене у тому хаосі. Мабуть, подумають, що я одна з м'яких іграшок, намагався підбадьорити себе Непосидько. Хоч ельф і не хотів цього визнавати, та його хвилювала відсутність магічного шарфа. Без чарів невидимості він почувався маленьким, вразливим і незахищеним від людських очей. Однак обов'язок кликав, тож ельф, набравшись духу, ще раз уважно прочитав адресу, примружився і щосили дмухнув у чарівний свисток. Коли він розплющив очі, то вже стояв на злегка протертому килимі у великій кімнаті з кольоровими, помальованими олівцями стінами. Уздовж однієї зі стін стояли полиці з безліччю книжок та різнобарвних будиночків з конструктора. На щастя, жодних людей, ні дорослих, ні маленьких, не було видно. Непосидько швидко заховався за темно-синю фіранку. Хух, я в безпеці! З полегшенням видихнув він, аж раптом побачив, що на підвіконні сидить маленький хлопчик і здивовано витріщається просто на нього. Ой! Федько, правильно, чи існує якийсь шанс, що ти віриш, ніби я величезна, одягнена в червону шапочку миша, яка розмовляє? А я собі просто піду, і ми вдамо, ніби мене взагалі тут не було. З крихтою надії запропонував Непосидько. Хлопчик швидко і рішуче похитав головою. Страх на його обличчі змішався із хвилюванням. Ти ж ельф, чи не так? Я бачив таких, як ти, на малюнках у книжці. Непосидько важко зітхнув і зняв шапочку, щоб витерти рукою піт з чола. Ну, так, неохоче зізнався він. Але прошу, не кажи нікому, а я тоді заплющу очі на твої якісь капості. Не знаю, на те, що ти не чистиш зуби увечері, чи не з'їв кашу на сніданок. Але я завжди снідаю, і зуби чищу добре. Якщо їх не чистити, можуть з'явитися дірки. Бррр. Федя аж здригнувся. Гаразд, тоді зробімо так. Ти нікому не розповіси про моє існування, а я натомість попрошу ельфів на фабриці, щоб вони додали до твого замовлення ще одну іграшку. Що скажеш?
У мене багато іграшок. Але знаєш що? Можемо домовитись про таке. Я нікому не розповім про тебе, а ти мені подаруєш, подаруєш? Та ні, це безглуздо, нічого не вдасться. Федько сумно звісив голову. Що не вдасться? Усе вдасться. Не хочу вихвалятися, але я один з найкращих і найнадійніших помічників Санти. Між нами я його права рука. Без мене не було б свят. То що ти хотів? Електропотяг? Цілу коробку конструктора? Машинку на батарейках? А подаруєш мені бабусю? Очі хлопчика блиснули. Бабусю? Зблід Непосидько. Так. Федя з надією всміхнувся. Мама казала, що писати про це в листі до Санта-Клауса немає сенсу, бо воно так не працює. Але я б дуже хотів мати власну, особисту бабусю. Усі мають, а я ні. Мама шукає няню, щоб вона після обіду забирала мене з дитсадка, а я трохи боюся чужої жінки. Я б волів мати бабусю, таку, як бабуся Миколи, мого найкращого друга. Вона варить йому бульйон і частує яблуками, а ще завжди обіймає його в роздягальні садочка. Розумію, прошепотів Непосидько. Йому аж трохи запаморочилося в голові. Бабуся. Якось він посприяв тому, щоб одна особливо чемна дитина отримала на Різдво цуцика, але новий член родини – це серйозна справа і, певно, за межами його можливостей. Гаразд, я спробую, зітхнув ельф. Може, ти маєш якісь особливі побажання щодо бабусі? Хочеш брюнетку чи білявку? Вона повинна мати кота чи рибок, в'язати шапки, вміти смачно готувати. Ні, хлопчик похитав головою. Непогано, аби вона була добра і багато всміхалася, і ще, якби любила читати казки. Добра, усміхається, читає казки, занотував Непосидько. Ну гаразд, я зроблю все, що в моїх силах, але це серйозне бажання. Може бути нелегко. Гаразд, погодився Федір. Принаймні спробуй, а я нікому не скажу, що бачив тебе. Обіцяю. Непосидько зітхнув. Цей візит до звичайного світу минув не за планом. Ельф вирішив повернутися до селища Санта-Клауса, перш ніж справи підуть зовсім шкереберть. Непосидько з усієї сили дмухнув у свій чарівний свисток і розчинився в повітрі. Тільки синя фіранка на мить здригнулася, наче від пориву вітру.